Дивіться, яке воно структурне. Пропоную вашій увазі ось такий десерт із ряжанки. Корисно, смачно, шоколадний смак такий і в міру солодкий. Пробуйте, робіть. Це дуже смачно і просто, і легко. А ви переглядайте далі відео. Не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал і лишити мені коментар. Беремо двадцять грамів желатину, заливаємо п'ятдесятьма грамами холодної води. Беру сімсот п'ятдесят мілілітрів ряжанки. До ряжанки додаю три столові ложки какао. Какао саме звичайне, не алкоголізоване, тому додаю багато, три столові ложки. Також додаю, зробити наш десерт більш корисніший, я додаю сюди два дуже стиглих банани, можна сказати, навіть аж перестиглих. Беремо блендер і все це ретельно змішуємо, перебиваємо. Желатин розтоплюю імпульсами у мікрохвильовці. Додаємо до нашого десерту мусу желатин і все ретельно ще раз перебиваємо. Розливаємо наш десерт по креманках. В мене отрималось п'ять таких креманок, три такі більші по триста п'ятдесят мілілітрів і дві по двісті п'ятдесят. Ставимо все це на одну-дві години до холодильника.